Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді Ауреус Каракалли, який був проданий у дві тисячі дев'ятнадцятому році на аукціоні Violiti. Марк Аврелій Антонін, при народженні Луцій Септімій Бассіан, більш відомий під прізвиськом Каракалла, римський імператор з сто дев'яносто восьмого по двісті сімнадцятий рік. Був членом династії Северів, старшим сином імператора Септімія Севера та імператриці Юлії Домни. Север проголосив Каракаллу співправителем у сто дев'яносто восьмому році, зробивши те саме зі своїм сином Гетою у двісті дев'ятому році. Обидва брати ненадовго поділили владу після смерті батька у двісті одинадцятому році, але незабаром Каракалла вбив Гету преторіанською гвардією і став одноосібним правителем Риму. Його правління характеризувалося внутрішньою нестабільністю та зовнішніми вторгненнями германських народів. Каракалла видав Конституцію Антоніна, також відому як Едикт Каракалли, яка надала римське громадянство всім вільним людям у всій Римській імперії. Іншими визначними пам'ятниками його правління були будівництво терм Каракалли, другого за величиною купального комплексу в історії Риму, введення нової римської валюти під назвою Антонініан, свого роду подвійний динарій, і масові вбивства, які він наказував в Римі та інших місцях імперії. У двісті шістнадцятому році Каракалла почав похід проти Парфянської імперії, але не довів цю кампанію до кінця через те, що його зарізав у двісті сімнадцятому році його солдат Юстін Мартіаліс. Марціаліс був розлючений відмовою Каракалли надати йому посаду центуріона. Даний ауреус використовувався в якості золотої підвіски, про що свідчить золота оправа, в якій знаходився ауреус. Ауреуси, які знаходять на території України, досить часто використовувалися в якості прикрас. Часто зустрічаються ауреуси з припаяним вушком або диркою, через яку протягувався шнурок, і ауреус носився на шиї в якості золотої підвіски. На аверсі монети зображено драпіроване погруддя імператора Каракалли у кірасі та лавровому вінку. По кругу напис Антонінус Піус Августус Германікус, що перекладається як Антонін Пій Август Завойовник германців. На реверсі монети зображений Каракалла у військовому вбранні стоїть ліворуч, тримає земну кулю в правій руці та скіпетр у лівій руці. Позаду нього богиня Вікторія, що символізує перемогу, тримає пальмову гілку над Каракаллою в лівій руці. Зліва сидить полонений. Вага монети шість і три грами. Монета з золотою оправою була продана у дві тисячі дев'ятнадцятому році за триста сорок тисяч шість гривень або дванадцять тисяч сімсот тридцять доларів. Дякую за перегляд відео, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.